Як ви ставитеся до такого явища, як волонтерство е, в Золочеві, в Золочівському районі?
З позитивом. Е, Взагалі вдячні, що вони є, і допомагають і військовим, і дітям. Таких більше потрібно. Не тільки в Золочеві, Львівській області, і взагалі в цілій Україні, щоб більше приділяли, ну, участі і допомагали людям.
Як ви відноситеся до такого явища, як волонтерство? Чи потрібно воно от на Золочівщині?
Волонтерство тільки спасає і ту армію, і людей. То взагалі воно не тільки в нас, воно по всьому світі існує, волонтерство. То є дуже хороша така програма. І, по-перше, молодь зайнята, і старші люди, і які, може, там себе десь не реалізували, чи що. То є дуже добре. Волонтерство я дуже підтримую.
Таке явище, як волонтерство. Чи потрібне воно і що ви знаєте, як воно е, розвивається на Золочівщині?
Звичайно, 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 дуже потрібно, розвивається. Думаю, досить так непогано розвивається, але у нас на Золочівщині дуже багато таких випадків, коли люди просто збирають якісь речі і кажуть, що в зону АТО, а насправді вони не йдуть в корисних цілях. От такі є такі випадки.
А ви маєте приклад, хто то саме таке робив?
Ну, прикладу в мене немає, але просто взагалі поступає така інформація, тому що я спілкуюся з друзями. От, і там по селах теж буває, що у нас по Золочівщині їздять люди, от. І такі от є випадки. Ну, то прикро, звісно.
Зроз... Як ви ставитеся до такого явища, як волонтерство? Волонтерство в Україні, волонтерство у нас на теренах Золочева.
Дуже добре, бо тому що вони багато чому допомогли нашим військовим.
Ваші рідні, може, ваші друзі займаються волонтерством.
На жаль, ні.
Що ви знаєте про таке явище, як волонтерство?
Так.
Чи воно потрібне і, можливо, ваші друзі, знайомі, може, хтось займається волонтерською роботою?
М, Ні, не знаю, але чого?
А потрібно волонтерство в державі?
Ну так, так. Допомагати людям.
Допомагати людям.
Часом бідним якимсь, яким, які не мають е, можливості, які, які може, там стидаються, навіть не знають, як спілкуватися з людьми, як там, які, які там, що треба, які документи, яке що там.
Ну.
е, Люди знають, просто люди вже наших законів не знають.
Ну, а от нашим хлопцям допомагають волонтери. Е, скажіть, оцей волонтерський рух.
Допомагають. Волонтер, якби не волонтери, то наші хлопці би там взагалі пропали.
Тобто потрібно, щоб наш...
Потрібно, потрібно. Наші волонтери дуже допомагають. І я задоволена тим, що бо мої хлопці військові, але частина, що частина?
Зрозумів.
Частина не може того дати.
Надіємося, буде краще.
Надіємося, надіюся, я нічого не хочу, але хочу спокою.
Дякую.